Привітик, мої любі друзі, привіт! Вітання з Чернівців, чудових рідних Чернівців. Вітання з дому. Дійсно, коли ти приїжджаєш в Чернівці, це такі відчуття, які не схожі на нічого інше. Це дім. Це дім. І це дуже-дуже тепло. Вітання в новому дні. І зробимо малесеньку прогулянку історичним центром Чернівців, чудовими вулицями. Зазвичай я виходжу туди нагору через Челюскінців, Романа Фрідріха на Кобилянську. А сьогодні піду трошки вниз до греко-католицької церкви. І по ходу буду вам оповідати, показувати. Погода дуже тому сприяє. Сьогодні до плюс 12, хоча я ще цього не відчуваю, в мене яскравий пуховичок, <laughs> червона помада на вустах, співають пташки і, ну, настрій десь як початок березня. Снігу немає, тепло, лагідно. В тому році був сніг у Києві в цей день. Ну що, поїхали. Поїхали мандрівками Чернівцями. Трояндочки, які завжди мене тішили, вони вже обрізані. І виходимо на улюблені вулиці. Краса. Ось це юка. В австрійсько-румунському центрі Чернівців все лагідно. Я веду зйомку без навушників. Колишня вулиця Калініна, потім Пушкіна, а тепер Олега Панчука. Олег Панчук – це онук Ольги Кобилянської, тато моєї найближчої подружки Наталочки Панчук. Це видатний науковець, хімік, доктор хімічних наук, багаторічний декан хімфаку, громадський діяч. І людина, яка особисто в моєму житті зіграла дуже-дуже велику роль. І це просто диво, що <laughs> саме жити на вулиці, в районі вулиці Олега Панчука, людини, в родині якої ти мав честь багато років знаходитися дуже близько, поруч з моєю улюбленою Натусею. Ну що, давайте вулицями. Я без мікрофону, я думаю, що мене добре чути. Тут дуже тихо. Ось це будиночки. Тут був в моєму дитинстві і вже потім, адже тут я в цьому районі з 96-го року, до того це була і Сковороди, ну, центр Чернівців. Тут був дитячий садочок. А зараз цей частина садочку розбита на дві великі вілли, в яких мешкають, ну, заможні чернівчани. Зараз я ще покажу. Ой, я зараз покажу вам під'їзд, як я по Львову ходила, під'їзд просто який унікальний. І давайте ще дворик. Ось це все подвір'я, яке я дуже добре знаю. Бачите, будинки в стилі функціоналізму, це все румунський період. Я потім розповім про цей район, і там такі дворики, бачите, величезні двори, куди виходять віконця. Квартири тут просто перфектні. Тут зараз така брама, оцей чудовий будинок, дві квартири на поверх. І зайдемо зараз ось цей будиночок. Там така цікавинка, що годі казати. Зараз покажу. Ну що, підготувались? Поїхали. Попереду колишня вулиця Крилова, обожнюю. Там садочок, який ходив мій син Олешка. Сюди вулиця Саксаганського і будинок по вулиці Пушкіна Олега Панчука, 6. Це румунський період, і подивіться, яка тут краса всередині. Все автентичне. Ось такий мармуровий килимочок, рідні двері. І тут такі двері ще одні. І подивіться, які сходи, яка сходова клітина. Дерев'яне. Ось такий модерн, модерн, модерн. Просто обожнюю це все. І дерев'яні сходи. В Чернівцях не так багато дерев'яних сходів, зазвичай мармурові. Ось такі дворики, бачите, ось такі глухі частини. Подивіться на це віконечко. І дерев'яними сходами підіймаємось на другий поверх. Ось бачите? Ой. А це рідні двері. Ще з румунської доби. Бачите, такі дубові. І ось така клямка, ручка. І ці теж збережені. І ось сходи на третій поверх. Тут чим вище, тим більше освітлення. І тут ми вже бачимо перспективу. І третій поверх, знову віконечко. Тут вже відреставровані сходи, вже більш світлі. І ще повноцінний поверх. Це вже мансардні приміщення. Але ось тут двері так само рідні. Як я це все люблю. З дитинства ми тут пазили, ходили, гралися. Таке все рідне. Львів неймовірний, але ж Чернівці. Це Чернівці. Рухаємось далі. Поїхали. А тепер у зворотньому порядку спускаємося вниз. Боже, дивіться, який модерн. Але це приватна власність.
І ось ми виходимо на вулицю Пушкіна. Прогулянка по вулиці Пушкіна, ми звертаємо на чарівну вулицю Саксаганського. Це вже сюди на гору. І пройдемося біля двох чарівних будинків, в одному з яких жив Пауль Целан. Там його меморіальна дошка і два будинки в стилі, один просто як такий писаночка, зараз покажу. Ось подивіться. Казковий-казковий, це австрійської доби красунчик. А верхній – це будинок, в якому жив Пауль Целан. Ось він, такий персиковий. А це будинок в стилі сецесія, модерну, по вулиці Саксаганського, з усіма принадами. Зараз покажу ці двері з деревом життя, можна так сказати, і з цим віконцем круглим. Просто ах, все збережено. Подивіться на цю красу. І там плитка з майоліки. На горі вулиця Українська. І ось будинок, в якому жив Пауль Целан. Меморіальна дошка. От скажіть, який може бути настрій, коли ти просинаєшся і виходиш на тренування, проходиш цими будинками, цими вулицями? Ну, фантастичний настрій. Але я обіцяла, що я піду вниз, не знаю, вже майже овертаймінг, ще дещо вам покажу. Давайте. Я крокую вниз, знову до вулиці Пушкіна, покажу ще одну чарівну віллу. Кожен з цих будинків я просто обожнюю, певно, що тут живуть мої друзі. От уявляєте, яка краса неперевершена. Мансардні віконечка, Австрія правдива. Ще один австрійський будиночок. А які там дворики всередині? І тут скрізь. Отут жили друзі мого сина. Вони зараз у Німеччині вже давно. Бачите, краса, краса. Трохи буде більше часу, і я вам покажу глибше, тому що, боже, я сама, я потім придивляюся ці відео і кайфую, особливо, коли я не в Чернівцях. От ми на вулиці, на розі вулиці Олега Панчука, що дуже приємно, вже змінили таблички. Олег Панчук стріт, будинок під номером 13. Подивіться, яка краса, відреставровано. І ось це зараз відділення шкірвен диспансеру, лікарні. Це Австрія класична. Ось на розі, це колишня вулиця Крупської. Так, а тепер потім була вулиця Лермонтова. Зараз я впевнена, що її перейменували. І рухаємось вниз. Подивимось. Все дихає історією. І коли ти тут живеш з дня в день, воно тобі таке звичне-звичне, ну ніби як, ну, як само, як, ну, як в порядку справ. Але коли ти приїжджаєш з інших місць і ти за цим сумував, яке воно лагідне, і ти бачиш його правдиву красу. Ах!
Такі вулиця Михайла Лермонтова, назву не змінили. І я бачу, що таблички новенькі. Так, подивіться, відреставрований будинок, ну просто красунчик. Лермонтова 8. А це теж приміщення кафедри дермовенерології, обласний шкірно-венерологічний диспансер і ще одна віла. Там всередині просто фантастично. І туди далі, далі, далі. Коли мені треба робити якусь ін'єкцію, до прикладу, якщо ти там хворий чи там хребет захворів, і тобі треба зробити знеболююче, то я біжу сюди, тому що тут завжди є медперсонал. Ох, Чернівці, мої любі-любі, мої любі-любі-любі, мої любусики. Ось така вам на швидкоруч мандрівочка моїм районом, ще один будиночок і теж філіал шкірно-венерологічного диспансера і вулиця Лермонтова. До нових зустрічей, мої любі. Усього найкращого. Вітання з Чернівців.